Всім привіт! Це Твоє авто. В нас надходження на продаж Chevrolet Cruze 2014 рік випуску, комплектація LT, тонований майже по колу, без лобового скла, красиві легкосплавні диски, білий колір, пошкодження було позаду, вся безпека ціла. В салоні світла шкіра, підігріви сидінь, кондиціонер, також датчик світла, круїз-контроль, всі чотири електросклопідіймачі, великий екран мультимедіа, бо вони є взагалі з тетрісом. Просторий задній ряд. Все в задовільному стані. 208 тисяч кілометрів пробігу, 1.4 під капотом, автоматична коробка перемикання передач, також є люк. Приїжджайте та подивіться, протестуємо його з вами і продамо в найкоротший термін, зробимо це в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку і за крипту. Від тебе залишилось тільки приїхати на вулицю Розумовська, 34 в місті Одеса, випити чаю, кави, подивитись машину, і ми її тобі продамо якомога швидше, можливо, саме це твоє авто.